Добрий день, шанувальники поезії, поетичний бібліопростір А+ Чернігівської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Софії та Олександра Русових представляє вірші Мирослави Негоди. Мирослава зовсім юна поетеса, їй 16 років, вона мешкає у Чернігові, і ми з нею познайомились через її викладача з музики Лариси Василівни Забари. У нас кожний місяць відбувається зустріч наших чернігівських поетів у поетичному бібліопросторі А+. І я попросила Ларису, щоб вона запросила учнів для того, щоб була така чудова музична гра. І Мирослава, вона чудово виконувала вірші, і в тому числі твори на фортепіано. І потім через деякий час її вірш я побачила у Фейсбуці, запросила її взяти участь у поетичному бібліопросторі вже в форматі онлайн. Вона погодилась, і я думаю, що для вас ці вірші будуть дуже цікавими, тому що в такому віці, 16 років, її вірші, вони дуже відверті, вони дуже мають великий такий сенс, багато там метафор. Отже, бажаю, дорогі шанувальники поезії, всім чудового перегляду.
Вітаю! Мене звати Негода Мирослава, мені 16 років. З вересня я планую розпочати навчання в Острозькій академії на спеціальності «Міжнародні відносини». Також я дуже люблю творчість, займаюся музикою, граю на фортепіано та часом пишу вірші. Люблю дуже оточувати себе приємними творчими людьми і дуже рада знайомству. Розпочато відлік незворотній і поставлено життя на старт. Ми живемо лиш у цій безодні, оголяєм всесвіт на показ. Простріливши руки, ми загубим Бога. Стомлені долоні ще несуть мечі. Наші душі мокнуть на перонах, на порогах змучених надій. Душі мокрі вийшли погуляти. Холодно сидіти в тілах самоти. Їм болить, коли сталеві грати роздирають шкіру і мечі. Їм болить, коли хтось без наркозу проникає в тіло, наче грач. Гнилий всесвіт літри ацетону увілля всередину. Поплач. Дихання не щезне, забракує кисню. Люди не забудуть про страхи війни. Босі привиди, роздертий хрест на вході, і горять під тиском сповідей раї.
Не забудь, чий меч в руці тримав ти. Пам'ятай, чому сповідував брехню. Наші душі сохнуть на перонах. Дощ завершує смертельною петлю. Засинаєш поміж аритмій і прокльонів, поміж старих скринь, ліхтарів і перонів, на вчорашніх прилавках, тепер вже пустих, щотижневих газетах таких же сліпих, між постійних думок необхідно гнітючих, перед завтрашнім днем щасливо болючим, тим, що було, що прийде і що пішло, серед ранішніх криків тугого метро, під холодним дощем на палючому сході, вкрившись мокрим плащем на холодній підлозі засинаєш, провалюєшся в сни, вони сірі, суворі, міцні, на підлозі вокзалу гучні крики з підвалу, під скандали спецназу, в темно-сірі дощі, дощі, дощі. Битися пульсом твоїх артерій, зустрічати росами перші світанки, падати градами на білі стелі і ставати фіналом секретних печаток. Не забувати про правду та віру, дихати тихо поміж судомами, бути героями цієї книги, а комусь, може, й просто бути героями. Чекати дощу, як небесної сповіді, жити по ночах, немов сірі сови, літати не небом, літати мріями і битися пульсом твоєї крові, збиватися в хмару, ставати грозою, дивитися в очі, ходьбою німою, замкнути замки, завісити штори і разом шукати життєві мінори.